А, я думаю, з біса я звук не чую. Але тут трішки ось такий прикол. Так, чудово, тільки як мені он тих? На них же ж електрика, я так розумію, не діє. Арбалету у мене немає. Боюсь, набоїв також не вистачить, та і здоров'я не вистачить сильно. І не пропливти, бо ці заважають. Під водою ні хіба не стріляє. Я не знаю, діє на них ця граната чи ні. Діє. Начебто, ну, як мінімум одна розсипалась. Угу. Рибка всплила. Пузиком догори. Раз ходімо шукати тут десь прохід якийсь.
Так, і що далі, і що далі, і що далі? Точніше, куди там нам далі? Не подобається мені ця місцина. Там завалено все. Тут, я розумію, також. Падло. Падло. Тераріум якийсь. Не хотів би я туди виходити. Серйозно? Так. Заєбісь. І броні ж немає. Пушка прикольна, але слабко гате, дуже слабко. What the fuck. Зато мене гате. Дай Боже.
Угу. Дають змогу вилізти сюди. Є, чудово. Гарна пушка. У мене, правда, мало хітпоінтів тепер. Серйозно? І чим мені його забрати? Ну, з дробовика я його так швидко не покладу. І воно не відчиниться, доки він там стоїть. Чудово. Тільки тепер двері не відчиняться знову. What the fuck? Незручний трішки ліфт. Хто де? Тут нічого, окей. О. Те, що треба. Ці відчиняти, відповідно, я не сильно бажаю. Так, тут відчиняється гаразд. Тут.
Страшна річ. Зачинено, окей. Та воно помре, я ж його б'ю. Так, то набої, чудово. Правда, у мене тільки під ці набої є телепортатор і все. Пушка потужна, але стріляє так собі. Інколи пролітає ворога і летить далі. Так. Окей, в ліфт можна, ми сюди в ліфт пізніше пройдемо. Спочатку в ту кімнатку сходити, глянути, що там у нас може цікавого бути. А, це короткий хід, я зрозумів. Ну, назад повертатись нам не потрібно. Серйозно, як мені туди пролізти, якщо мене туди не пускає? Тут ніде нічого немає. Було погано. Не хочу хітпоінти втрачати зайвий раз. Окей, ну і тут я ж не пролізу. І тут зачинено, і куди мені біс його знає. Ну ці я навіть двигати не можу. Значить, тут треба якось пролізти. Давайте спробуємо ось так. І все одно я не пролазю.
Все одно. О, нарешті. Полізла нагору далі шукати, куди нам там треба, що нам там треба робити. І знову ж таки, біс його знає, що далі. А. Знайшов. Туди нема ходу. Не люблю ці однотонні коридори. Недаремно тут ця вся хрінь стояла. Я тільки піднявся і мене знову на низ пруть. Так я знайду хоча б одного зі своїх. Бо я манав самому з кимось битись. Парочку б своїх солдат знайти і було б чудово. Так, розбити немає нічого. Це нам не сильно потрібно. Ось це хіба що. Що? А, там той. Ну, звідси я вийшов. Нам, напевно, туди. Так, не хоче рухатись, хай стоїть. Прикол тому, що звук є, що він рухається, а воно стоїть на місці. Прикольні хітбокси. Він тупо кубиком створений.
What the fuck? О. Прикол. Я передумав туди лізти. Так, тут ліфт, окей. Є один набій і все. Я так розумію, якщо туди я не залізу, нам кудись сюди. Скло вже тріснуте, отже воно повинно ламатись. Так. Давайте трішки набої заощадимо, постріляємо з цієї хріні. Така собі пушка, якщо чесно. Ну, зато відлітає від стінок. Я так розумію, можна рікошетами вгатити. А ні, не можна. То воно тільки від землі відлітає. І то, напевно, від цього і все. Ні. А ні, так, від цього і все. Ну, перезаряджайся швидше. Більше нікого не бачу. Можна було б спригнути, але ні, я ліпше так пройдусь. Воно стоїть. Тут також можна було спуститись. Так, близько до цієї хріні ліпше не підходити. До цієї також. О, тут можна постояти. Я так розумію, вони телепортували шматок іншого біому чи іншого світу просто в лабораторію.
Басейн прикольний, але хітпойнти дуже повільно відновлює. Особливо, коли я постійно всираю їх по максимуму. Потім відновити дуже довго і дуже складно. Ну, ящериці якісь. О, це пушка. Ніхрена собі, цю ящерку можна використовувати як пушку, але набоїв на неї мало. Вбив. І пропускає, а це куди взагалі буде вести? Ей, раненько сюди, давайте в інше місце сходимо. Це короткий хід, я зрозумів. Якщо мені треба буде повернутись. І тут зараз знову хтось заспавниться. А ні. Дали змогу пробігти. Не люблю цих собак. Бісять. Так, окей, треба повернутись назад. Сходити туди і відновити хітпоінти. Це повна дупа буде. Там єдине місце, де можна відновити їх до максимуму в цій грі. Всі хілки відновлюють по мінімуму. О, привіт, Дім, привіт. Так, 60. Нормальні. Досить таки цікава гра, хоч і стара, але цікава.
От тільки, ну, в опозиції щось тут, ну, незрозуміло багато чого. Забрати. Провтикав забрати. Ну, не зрозуміло, що ми куди біжимо. По мінімуму нам розповідається це все.
А, так, Волтере. Нам таки вдалося успішно від'єднати одного з цих вусоногів від місця причеплення. Як і минулого разу, ця тварина погоджується чіплятися виключно до органічної матерії. На жаль, сьогодні зранку сам адміністратор попросив мене вирушити до лабораторії аномальних матеріалів, аби допомогти із важливим експериментом. Тож я не маю часу для продовження аналізу. Візьми зразок номер 1176 та занотуй усе, що довідаєшся.
Ну, типу. Так, це, напевно, притягувати, вбивати його.